От мене перше, до речі, запитання. Найцікавіша і найдотепніша річ, яку ви, можливо, гуглили для своєї книги. Про відчуття часу саме. Мені дуже цікаво, ем, чому, чому вас це надихнуло і як ви взагалі вигадали цей сюжет? Чи, можливо, ви стикались з такими науковицями?
Ну, всі чотири книжки, вони нерозривні, вони пов'язані сюжетом, пов'язані загальною ідеєю і пов'язані самою конструкцією, формою, тому що е, це не тільки написано в такій, я б сказала, оригінальній манері від першої особи і в теперішньому часі. Е, я не настільки добре знаю і обізнана з тим, що на сьогодні актуально, що пишеться, як багато і як різні автори втілюють щось нове. Але от е, так відбулося саме тому, що це наш час, наша земля. Ми тут народились, ми тут росли, ми тут жили, нам цікаво все, що з цим пов'язано. Чому так сталося? А звідки це почалося? А відмотуємо ще раніше. І виникають ті запитання, які потребують більш фундаментальних відповідей, філософських, світоглядних, конструкційних, звідки взагалі посеред Європи, у колисці європейської цивілізації, ще від Греції, Риму, слов'яни на своїй землі опинились в таких умовах в дев'ятнадцятому-двадцятому сторіччі. І ще до дві тисячі тринадцятого року дуже гостро постало ці запитання, чому так, чому на цій землі, чи за згодою, чи мимоволі, чи це науковий прогрес, чи це не зовсім продумана і гуманістична політика. І це все тому і склалося в, так, в такий конструктив своєрідний, який мав задіяти і в основному філософські, світоглядні і моральнісні підвалини, щоб знайти ці всі відповіді. Люди задають всі ці питання собі, мабуть, досить часто. Хтось починає ще з дитячого віку, хто ми, звідки, куди йдемо, хто були наші предки, що буде далі. Так і з віком будь-якій людині в старшому віці неймовірно цікаво, а чи побачить вона ще щось через десять років, через двадцять, цікаве, технологічне, щось неймовірне, позитивне. Людською ж природою закладено багато позитивного, багато оптимістичного саме людською природою, а вся історія свідчить інакше. Історія людства – це історія війн, розвитку і занепаду імперій, і не все складається позитивно. Так от щодо гугління, оскільки Е, далі в розвитку сюжету є багато матеріалу, пов'язаного з історичним корінням, з історичними аналогіями, бо без цих відповідей не можна загалом скласти картину. Тому там є історія релігії, там є запитання актуальні і політеїзму, і монотеїзму, там світоглядні питання філософії в прив'язці до історії античності, до історії Риму. Тому можна було гуглити просто безліч всього. Але, як сказав перший читач, саме цікаве те, що впало в око, це е, слово Капарбій, це ім'я козла, на якому отруйниця Локуста випробовувала свої зілля.
Мгм.
Просто сюжет е, невід'ємно йде від першої до другої, від другої до третьої, від третьої до четвертої книги.
Мгм.
І продовження напрошується саме, тому що е, матеріал настільки об'ємний і настільки конструктивно складний, там розвивається сюжет з одною героїною, але в різний час і в різних країнах навіть. І це одне життя однієї людини, яка тільки молода і тільки починає жити. Просто такий кут зору дозволяє побачити величезний масштаб всього дійства.
Мгм.
Тому там стільки і кумедностей, і, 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 і журби, і всього разом. Ну от козел на ім'я Капарбій, взагалі Локуста – це історична постать, яка насправді була відомою в Римі отруйницею, виготовляла на замовлення життя.
Мгм.
Люди все життя вбивали один одного, труїли один одного, допомагали один одному, любили один одного.
Мгм.
І це все разом, все в одному. Так от слово Капарбій, воно цікаво, ви там, як будете читати, до нього дійдете.
Було дуже прикольно.
Вам сподобається про, про Капарбія вам сподобається, і про все те, що там відбувається, вам теж сподобається, бо це так само, як ми говоримо про сьогодення, так само от уявіть собі день е- травниці або лікаря дві тисячі років тому.
Мгм.
Так само вранці сходило сонце, люди йшли на ринок, люди снідали, і люди йшли заробляти копійку на життя.
Да.
Чи було це складніше тоді, чи складніше сьогодні?
Да.
Мабуть, однаково важко. Для мислячих людей усвідомлене проживання дійсності завжди непросто.
Да. Не думаю, що світ колись був простим місцем взагалі, незважаючи на час. А якби ви коротко могли описати ваші книги, от про що це для читача?
Ну, для читача, по-перше, я зразу скажу, знаєте, можна м- подати інакше, <laughs> можна якусь важку складну річ намагатись донести якось легко, необтяжено, весело.
Мгм.
Але насправді в звичайному людському житті є все. Це треба бачити, чути, е, треба мати певний настрій і смак до життя.
І мені було б дуже приємно, якщо люди в цьому, в цій постійній суєті не додивилися, забули, не подивились під таким кутом зору, і вони от почитають, і для них щось ще відкриється, добавиться, стане цікавішим. Вони щодня проходять е, містом, селом своїм, вони бачать природу, вони бачать інших людей, а от оцей момент цінності життя не завжди вловлюється. Тому дуже хочеться, щоб було саме таке налаштування. Книга про життя однієї молодої людини, освіченої, цікавої, якій цікаве життя і цікаве всі актуальні людські запитання. Хто ми, куди йдемо, що буде завтра, на яку роботу йти, яку роботу шукати, як жити, як влаштовувати своє життя і як взагалі дивитися в майбутнє. І протягом розвитку всього сюжету ця от молода особа проживає все, що проживають звичайні і незвичайні люди. Я взагалі великий противник слова «звичайні», я вважаю кожну людину незвичайною. І кожна людина має цю незвичайність бачити, цю незвичайність дарувати іншим людям і так само насолоджуватись незвичайністю тих, з ким вона поруч, або з тим, з ким вона далеко, просто прочитала, почула, побачила, подивилась фільм.
Підтримую.
Не можна жити з напівзаплющеними очима.
Так.
В книзі підняті всі запитання, які виникають, ну, у людини, яка живе свідомо, яка читає, бачить, їздить, цікавиться. Там є все: і кохання, і історія, і, і побут, і замальовки місць Києва, інших місць, де героїня буває. Книжка про життя.
Клас.
Там багато філософських роздумів, там підняті навіть і соціальні, і наукові і проблеми, тому що всі люди цим живуть. Сказати одним словом про складне, ну, неможливо, не можна дати прості відповіді на складні запитання. Безумовно, книжка примушує замислюватись, примушує місцями напружуватись, тому що без напруженого мислення немає поступу вперед. Людина навіть нові знання чи любі навички будь-які, вона, вона ж освоює тільки методом роботи мозку, це, це концентрація, це зусилля певні. Бо якщо жити без зусиль, залишитись на місці. Я переконана, що не краса врятує світ, а тверезий розум, здоровий глузд, раціональність, ідея врятує світ.
Да. Абсолютно. Да.
Питайте далі.
Е, коли ви зрозуміли, що хочете написати от свою першу книгу, яке це було відчуття, як це було для вас?
Це було дуже в ранньому віці, це було приблизно в чотири роки, в чотири-п'ять років. Я ледве вміла, да, складати букви, але мені здавалось, що світ такий цікавий і що на щось цікаве мені там відкрила, відкрила очі мама, чи показав щось тато, щось створювала, придумувала і частково записувала з раннього дитинства.
Вау. Класно. Я про, я про чотири роки ніколи не чула.
Ну, це, мабуть, це, мабуть, природно для творчих людей.
Я зазвичай чула історії типу десять, дванадцять, чотирнадцять, але чотири – це прям унікально.
десять років я вже написала, десять років я написала вже велику працю розміром з цілий зошит. Це було велике оповідання. В дванадцять це вже навіть була спроба більш багатопланового твору. Але я була настільки вимогливою до себе, що я вважала
А про що ви писали в десять років? Можете поділитись?
про життя дітей, про проблеми дітей того віку, про якісь конструкції взаємин, проблеми.
Мгм.
Такий далекий план, дуже далекий план, дуже далекий план. Наше все життя буде віднині оцінюватись зовсім інакше. Не тому, що через призму, через сферу, через це настільки багатопланове, гігантське світоглядне явище, яке змінює історію тисячоліття. Бо це не тільки чотириста років нашого фактичного поневолення вирішується доля зараз і сьогодні, і тепер, а й багато речей, які вважались апріорі усталеними, і на сьогодні викривається, що все інакше, все інакше. Будуть, будуть абсолютно нові філософські підвалини, винесені саме з початку двадцять першого сторіччя. Буде все облаштовано в науковій думці, в соціальній сфері людській. Після перемоги все буде усвідомлено і в європейській цивілізації почнеться новий філософський, новий світоглядний рух, це все буде інакше. І з точки зору сьогоднішнього дня розглядати те там далеке майбутнє, воно здається все таким дрібним і незначущим, просто ну, настільки незначущим, що, ну, мабуть, і не варто уваги такої.
Я зрозуміла. А чи є у вас якісь письменницькі ритуали?
Е, їх немає, тому що я працювала над тим, щоб їх не було.
М. А, а, а можете розказати, як ви працювали?
Ну,
Це дуже цікаво.
тому що в ритуальність і забобонність можна зануритися настільки, що це просто, ну, захопить тебе стовідсотково, і ти потонеш в цьому, і не зможеш вибратись.
М.
Особливо сьогоднішній день, він нас позбавив стількох дрібних ритуальних можливостей, що якби ми були до них стовідсотково прив'язані, в нас би зупинилось життя.
Да.
Треба тренувати себе, не бути прив'язаним до одного стільця, одного столу, одного вікна, якихось звичок. Я просто як людина дисциплінована люблю, щоб було чисто і щоб, щоб не було жодного пилу ніде, а вже потім працювати, якщо це праця.
Ну, це о- ознака дуже сильної особистості, якщо чесно, бо якісь такі маленькі деталі дійсно, особливо до повномасштабної війни, були такими заспокоюючими речами, але зараз це все, цього всього немає.
І я, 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 я не мала часу на ті витребеньки навіть і в той час.
Слухайте, я прям... Це, це дуже, дуже цікава бесіда, я думаю, буде дуже корисно дізнатися і читачам, і, можливо, іншим авторам про вас з такої точки зору професійної. Е, у вас є улюблений автор і книга? Або автор?
В різний час це, це завжди різні книги, різні автори. Я часто беру до рук Лесю Українку. Є, є речі, без яких не можна обійтись, є, є особистості, є твори, без яких не можна жити життя. Я б не сказала, що це щось одне, єдине, чи якийсь єдиний автор. Я люблю українську літературу, я з нею виросла, я з нею живу, але так, щоб були якісь такі жорсткі прив'язки, я теж намагаюся жити без цього, щоб мати абсолютно вільний погляд.
Угу. А от з останнього, що ви такого класного прочитали, що ви могли порадити, наприклад, людям? От дійсно класний, класна робота.
Скажу відверто, я за останній час тільки звертаюсь до прочитаного раніше, тому що я присвятила себе під час війни, я повернулася до поезії, і я поставила собі дуже високу мету, оскільки наші оборонці не стомлюються щоденно, я також щоденно працюю, і ті мої дочитувачі Facebook, які шанують мою поезію, знають, що це щоденна публікація.
Угу. Це,
Щоденна публікація – це не, не маленька праця для того, щоб не відволікати на щось інше.
це дуже важливо.
І надосі мені вдається тримати, тримати взяте зобов'язання внутрішнє. Скільки днів війни, стільки творів.
А з сучасних поетів чи поетес, можливо, українських, вам хтось подобається? Чи ви всі подобаються?
А всі подобаються. Мені подобаються, мені подобаються всі, хто, хто натхненно і багато створює чогось Не обов'язково надто оригінального чи надто такого барвистого. Ті люди, які віддаються своєму покликанню, починаючи від Жадана і закінчуючи, ну, всіми, хто представлені. Я, я шаную те, що люди це роблять, дуже шаную. А мене, я того привела Жадана, що ми настільки, настільки різні, що просто, ну, ну, просто, <laughs> ну, просто абсолютно. Але це, ну, якась, якась така, ну, точка віддихай. Пішли далі.
Е, Що допомагає вам вірити в свої сили як письменниці? Чи бувають у вас творчі кризи? Можливо, раніше, тому що я розумію, що якщо зараз ви пишете щоденно поезію, то, мабуть, зараз, можливо, у вас такого і немає.
Я не... У мене е, ніколи цього не було, тому що людина вольова і дисциплінована, ну, не має такого допускати.
Мгм.
Ну, це рівно, що психолог, який не справився з ситуацією, потребує психолога. Ну, ну, так же не може бути. Я вважаю, що письменник – це психолог людських душ.
М.
І як в нього може виникнути криза?
<laughs>
Він більше не хоче писати, він не хоче чимось ділитися. Мене все життя переслідує інша криза неможливості мати свою аудиторію, важкого виходу на аудиторію, неможливості публікуватися, тому що це, ну, це складно. Я людина з іншої професії, іншого мікросвіту. У мене інша криза, я не маю зворотнього зв'язку. Я даю собі звіт в тому, що мої твори не настільки розраховані на надто широкий загал, на велику читацьку аудиторію, тому що це для людей начитаних, ерудованих, яким, ну, цікаві складні речі.
Так.
А складні речі цікаві не настільки широкому колу. <laughs> Це, це коло досить. Але знаєте, щоб знайти абсолютно спільну мову, достатньо одного співбесідника, не треба мільйони.
Насправді так. Але ваша література також потрібна, тому що таким читачам ерудованим також треба щось читати, бо, ну, скажімо так, не дуже багато настільки філософської...
Саме так,
Чи що?
саме так, саме так, ви абсолютно вірно зрозуміли і відчули, мені це приємно. І я сподіваюся, що це буде мати розвиток, тому що ми зробили такі зусилля для появи в бібліотеках, це не залучено жодних сторонніх коштів, і тому це так важко.
Мгм. Да. Але насправді ваші книги дуже, дуже привабливі, їх насправді дуже класно тримати в руках, і я сподіваюся, що зараз ми зробимо інтерв'ю, зробимо пару постів, і я сподіваюся, що будуть все більше і більше вас читати, тому що у нас є такі дуже ерудовані читачі в бібліотеці, які люблять щось, от щось таке, що не знають що, але щось їм треба таке. І от Да.
Треба, Ну, ви знаєте, з комерційної точки зору це досить важка прив'язка, тому що ну, будь-який проєкт, який не в одній книзі, він комерційно важкий, тому що одну книжку можна поширити, одну книжку можна там в торговельних мережах легше продати, а всі чотири, і читачі будуть прив'язані від першої до другої, від другої до третьої. І якби була ну, інакша така соціально-економічна атмосфера, то я б обіцяла і цікаве продовження. Ну, от ви, наприклад, ви ж, мабуть, знаєте, що в європейських країнах література художня є на державних дотаціях.
Так, так, це...
А от у мене як у автора такої можливості нема, тому я дуже задоволена тим, що моя поезія знайшла відгук через Фейсбук. Я сподіваюся, ви також зможете почитати, і ми можемо, я відкрита до, до будь-якого спілкування, мені буде дуже цікаво, і буде цікавий ваш особистий погляд як спеціаліста.
Да. Я насправді раніше якось, ем, не, не цікавилась особливо поезією, але от під час повномасштабної війни я зрозуміла, що це треба, що це розвиває, що це якісь відкриває нові грані в тобі, і я прям, ну, спочатку по класиці, потім я шукала якихось сучасних авторів, потім Фейсбук, звісно, і це дуже цікаво розкриває людей, саме письменників, поезія. Тому, тому я почитаю обов'язково.
Пообіцяйте затружитись в Фейсбук, і ми, ми, да, і ми зможемо зробити наступну бесіду і цікавою для вас. Мені також цікаво, як читач реагує, і мені буде дуже цікаво, як ви сприймете і ваші враження.
Можемо поговорити про поезію, в принципі, я думаю, що це буде також цікаво. Це хороша ідея, треба...
І, і подивитися, скільки на сьогоднішній день людей пише, пише віршовано, яка потреба, який сплеск.
Так,
А слово матеріальне, а словосполучення двічі матеріальне, воно дає нові змісти, нові сенси. В цьому і є розвиток, розвиток мови, розвиток мислення, розвиток світогляду. Це надзвичайно важливо. Ну, було б дивно, якби на сьогоднішній день всі, хто можуть поділитися словом, мовчали.
абсолютно.
Це ж неможливо.
Ні.
Тому кожен робить свою справу, і це насправді цінно. Ми всі робимо одну справу на сьогодні.
Так. А як ви вважаєте, що таке успіх у письменництві для вас особисто?
Успіх в тому, в першу чергу, що коли ти замислюєш велику конструкцію, вона в тебе склалась до даху і до маківки. І коли ти сам відчуваєш, бачиш, звіряєшся і переконуєшся в тому, що це вдалося, це вже успіх. А коли ти знаходиш однодумців, які весь цей об'єм ем, з задоволенням можуть осягнути, і ми знаходимо спільну мову і можемо, як пташки, поперегукуватись про те, як звідси гарно, як звідси добре, і як тут все зійшлось. Це просто щастя.
Ой.
І неважливо, це кілька людей чи кілька тисяч людей. Ні, це важливо. З точки зору все-таки того, що попередньо було сказано, що все-таки матеріальність слова – це, це рух вперед, це прогрес, це важливо. І кількість читачів – це, звісно, важливо. Але от особисто для мене, для мого внутрішнього заспокоєння, яке ще ніколи не наставало, але я все сподіваюся, що якась мить вона прийде, бо короткі миттєвості вже траплялися. Тому це отак.
Це, це, це класно. А, що б ви порадили собі з минулого, яка тільки починає писати? Можливо, ви б хотіли щось змінити в своїй кар'єрі чи просто в своєму минулому письменницькому?
О, ну це, це ж мрії, хіба можна, хіба можна щось змінити і в минулому, і в майбутньому?
Насправді ні.
Ну, це та філософська категорія, яку можна розглядати як змінну.
Да.
Ну, звичайно, мабуть, потрібно було не бути настільки вимогливою до себе, не бути, не мати стільки перфекціонізму і не боятися бути почутою з помилками. Але в мене був досвід, що шлях помилок е, веде донизу. Тому, тому я була надто вимогливою, тому я уникала е, зайвих публічностей, публікацій е, в тому разі, коли ну, не, не, не бачила перспектив чи, чи якогось підґрунтя під ногами. Ну, кожен живе життя так, як, як мислить себе і як вміє. Е, я вважаю, що я іншим шляхом йшла, я здобувала більше навичок, більше знань, і це себе виправдало, тому що ну, певний рівень і певна якість, вона вартує того.
Я з вами згодна. Насправді, мені здається, багатьом людям варто почути це, тому що у, у всіх авторів, я помітила, от саме на якісь помилки і про те, що вони змінили, абсолютно різні відповіді. І це дуже цікаво, тому що всі люди різні, в кожного свій досвід, і кожен різні речі вважає помилками або тим, що хотілося б змінити в собі. Але це, це класно, насправді.
І ви, ви вже на сьогодні є джерелом безцінного досвіду, тому що ви спілкуєтесь з такими неординарними людьми, і у вас вже є своє власне бачення, ви вже зможете накопичити статистику і ділитися <laughs> своїм матеріалом.
Да, я дуже хочу, я дуже хочу з багатьма авторами поспілкуватися, тому що це, це супер цікаво для мене особливо. Я прям дуже люблю це, тому я дуже рада, що ми сьогодні зустрілись. І е, наостанок, е, чи є у вас улюблена мотивуюча цитата?
Так, вона загальна, вона не авторська і вона надто проста. Я вірю, що не тільки краса і гармонія врятують світ.
Так.
Здоровий глузд, тверезий погляд і раціо.
Ми по питаннях завершили. Можливо, ви ще хотіли якийсь меседж в кінці нашим глядачам передати.
Я хочу всім побажати натхнення до життя,
Так.
щоб кожен день був як, як твір літературний, щоб все було усвідомлено, гармонійно і раціонально, і красиво. Бачити навколишній світ, мислити. І це найголовніше – мислити. Тільки мисляча людина може бути перспективною, гарною і успішною.